Всім доброго ранку. У нас продуктивний ранок кожного дня. Ми зранку раненько встаємо і йдемо різати бройлера. Частину ми ріжемо для людей, які вже замовлення в нас роблять, і частину ми ріжемо бройлерів, це там 4-6 штук ми відвозимо тут на місцевий магазин. Ну, там просив мене один м'ясник, який каже: "Коль, в мене свинина, можеш привозити бройлерів", тобто ще й там ми продаємо. На даний момент зробили 6 курочок, буду зараз відвозити туди на магазин це все діло. Ну і я вам обіцяв показати тушка, яка на даний момент виглядить у 70 днів. Стартували ми бройлера на комбікормові Копилянський млин. Потім переводили на ростовий, на гровер, получається, з добавкою премікса від Стандарт Агро робили домашній. І у кінці вже просто із 40-го дня до 70-го, 20 днів, ми годували комбікормом з добавкою БМВД, получається, фірми Grand Mix. І тільки, кстати, і тільки від 40 до 60 я побачив дебелий гарний результат, яким хочу, як то кажуть, похизуватися, показати і сказати, що дійсно є ті корма, які працюють. Опять, то есть, мова йде про той же ж самий Grand Mix. Дійсно, це гарний корм, який мені сподобався, і який показав дуже гарний результат. На даний момент учора балакав з керівником компанії, так вийшло. Він каже: "Коль, зараз я не знаю, каже, яка буде діло із БМВД-хами, того що БМВД буде в наявності, комбікорм вряд ли. БМВД ми встигаємо, каже, змішувати, робити і пакувати. Комбікорм, звісно, трошечки напряжно, того що треба змішувати, треба дробити, і всі ці діла дуже важко робити із-за того, що світло вимикають". Він каже, ну ми залежні від цього. Купити генератор за 5 мільйонів немає абсолютно ніякої логіки. Ну і в общем, поки що фірма працює, дай Бог, щоб все було добре. І я вже ось хочу опять замовляти продукцію, візьму собі БМВД для бройлера і хочу взяти БМВД для поросяток, того що теж в мене були питання по поводу того всього діла. Люди писали, чи є в них БМВД, чи є премікси, і, получається, чи є ще в них для свиней, кроме бройлерів. Ну, можете на сайт зайти, я вам ссылку в описі оставлю, подивитися, що в наявності є. З преміксами зараз трошечки туговато, але все це діло теж можна зробити. Ну що, переходимо до тушки бройлера, давайте я вам покажу, як вони виглядять. Так. Ну, камера Маринкина, тому що моя взагалі дуже погано зараз уже фокусує, тож приходиться знімати на Маринкин телефон. Надіюся, що вам, можливо, красоту Жовтенького бройлера і передасть, але щось дуже поганенько. Ну, в общем, отакі бройлери виходять. Отака от тушка. Пакети ми купляємо, це ми кульочки беремо в Метро. Самі більші маєчки, які є. Тобто по цьому я не знаю, яка в них маркіровка, але це самі більші. І вже вони еле влазять, бройлери. Хоча до цього усі партії бройлерів, які ми вирощували, ми в цей пакет вміщали два бройлера, а зараз еле один впихаємо. Отакий от гарний результат. Я вам отак хопа показую, дивіться, вони всі як один. Просто. Це у нас ручна ощупка, тобто ми кажемо. І, кстати, людей устраює, того що піросйомна машина, білий бройлер, ручна ощупка, він жовтенький, гарненький. Ми людям кажемо, що ну, може десь пищик тирчати, то люди, знаєте, так сміються, кажуть, та то не проблема, головне, щоб воно було дійсно добре м'ясо. Ну, беруть, да і слава Богу, як то кажуть. Плюс до всього, я ж кажу, ми не використовували процентовку, яку фірма каже, що іменно треба там 36%. Ми використовували 25%. Таким чином ми вложили в бройлера більше зернової групи нашої, домашньої. Ну і вийшов отакий от результат. По поводу жирочка я вам зараз покажу. Жиру небагато, тобто він там он є, але його небагато. Тобто він буквально тут в задній частині, де потрошки ми витягуємо, і все. Все остальне, виходить, в нас залишається у м'ясові. Тобто по шкурці теж видно, от бачите, ось я не скажу, що прям щось на цей, ну він не сальний, класний, хороший бройлер. Результат мене більше, ніж задовольнив, супер класний результат. І, в принципі, я ж кажу, що я рекомендував би. І кульдихи такі, ножки, от, ну, дебелий, гарний, хороший бройлер. Тож виростили ми бройлера, так, прем'єр-міністр виростив такого бройлера, якого вирощує президент. Так що, Сережко Шелудька, привіт, я тобі так помахаю. <laughs> Временами дивиться мої відео, так як і я його, тому що хлопці зайняті постійно. Ото таке. Ну, в принципі, отака от результат. Ага, і вес. Ви б хотіли, я думаю, вес побачити. Ну, вес я й казав: 4, 400, 4 200, 3 800 деякі є, але то вони там ще підростуть трошечки, да і все. Головне то, що результат ми, той, що хотіли, ми зробили, да і все. Я вважаю, що це саме важлива штука, правильно? Головне результат. І кожен, хто вирощує ці всі діла, він завжди хоче бачити гарний результат своєї роботи. Так, що в нас? О, підождіть, бо тримає щось десь там. Ну, 4 кг, бачите? Тобто 4, ну, 4, не будемо там 30 грам тих на воду скинемо. Це я так от. Хопа, давайте. Мені просто неудобно зараз трошечки, воно ще ж, бачите, кухонька в нас вся манюсінька, але пізніше зробимо якийсь там переробний цех і будемо ми, все буде добре. Дивіться, 4,20. Ну, тобто, поняли, да? Усі бройлери. Ой, то це ось. Опа.
Так. Оп. А, Маринки все тут повалив. Так, зараз, вибачайте, бо може дещо зачіпається. Дивіться, чітко, ну 4. 4 кілограма у нас іде. Ти куди? <laughs> Це, а, підожди, він там, він ліг на цей. Я думаю, бройлер худає зразу. Да, 4,30, 4,40, бачите, по грамах. Тобто, в принципі, результати оце отакі. Чим дуже класно, що немає разнобойності бройлера. Немає разнобойної курки, яка, виходить, буде виглядіти, що одні прям здорові мамонти, а другі взагалі ніякі. Знаєте, от іменно от цього я не побачив. Тож вибраковки дуже-дуже мало. Ну, от такий от результат на даний момент. Зараз буду йти заводити нашого диркунця великого. Буду зараз грузити ще тушонку і відвезу це все діло на магазинчик. Ну, якось отак. Ще, кстати, це все діло поважу, запишу і відвезу. Все, ну, в принципі, якось отак. І так, ну що, все, сумочка укомплектована, 6 бройлерочків там лежить. Вес вийшов 24 кілограма. Ну, я скидаю, то есть я скидаю 500 грам, чисто от везу на магазин і кажу, оце в нас там отак от. Обично десь 100 грам я скидаю із веса бройлера. Ну, я якоби, знаєте, так, воно вода може там, він трошечки підсихає тоді і так далі, трошки тіряє вес, і щоб не було людям в мінус, це адекватно. Я думаю, з моєї сторони це адекватно. 6 бройлерів, я на 6 бройлерів скину пів кілограма. Тобто пів кілограма скину на всілякі от, на воду і так далі. Тож буде в нас не 24 кілограма, а буде 23 500. Ну і все. По 100 гривнів, готово вам раз, два і готово. Не можу я вам зняти, тому що Маринка там біля діток зайнята. А я тільки що ну, пробував, але немає на що поставити, нема ні штатива такого, нічого. Ну, я думаю, що ви мені вірите на слово, що це так. Да й, в принципі, все. Зараз буду машину вже йти заводити і будемо вирушати в дорогу. І так, ну все, полетіли. Тушонка куріна куряча. Тільки-тільки витяг із цього, з автоклава. Ну, коротше, все чікі-пуки. Бройлерочки теж є. До нас приїхав Стас. Побуде зараз із малими, а ми з Маринкою. А? Ага, да, хорошо. Іди, подержи, будь ласка, багажник. Оп. Оп, оп, оп. А куди її акуратно поставити? Так. Зараз 3 секунди, підождіть, бо в мене тут аво що.
Це Артем, той, що хазяїн машини, отаких баночок передав, <laughs> з Польщі везли банками, торохтіли. Нормально, короче. У кума забрав ось такі батлахи 20-літрові під олію. Ну, а вчора, виходить, їздив ще цю купляв шпакльовку. Ну, це собі на ремонти, як то кажуть. А зараз візьму, у мене тут підписник Юра Курись є. Він набрав, каже: "Коль, ти там, каже, роздаєш цю стружку вільхову на копчення". Да, кажу, Юр, трохи роздаю. <laughs> Він такий каже: "Ну ти мені можеш, каже, три жмені дати?" Та кажу, можу, без проблем. Кажу, за цей завеземо, ради Бога. Для святих людей нічого не жалко. Ну, то таке. Мені не жалко, того що воно, ну я ж кажу, лучше людям дам, чим собі підстелю, того що це таке діло, яке нужне для копчення. Просто я поїду лучше в хлопців візьму обичної стружки, а цю оставлю і собі коптити буде. Ну і може ще комусь треба. І ще треба на нову почту. Теж вчора хтось із підписників написав мені, каже: "Коль, перешлеш". Я не пам'ятаю, бо я в тестя був в гостях. Ну, в общем, факт тому, що цей.
Ти ключ узяв?
Ну, теж, а де він? Стаса?
Висить.
Піди візьми. І виходить, що теж, ну, надо, вишлемо. Ну, вони, в принципі, от на отакі, на димогенератори стружка поганенька, того що вона, я вже казав, вона погано просипається, постійно треба ходити постукувати по димогенератору, щоб вона просипалася. І її ненадовго хватає. Ну, тобто, постійно її треба підсипати. Так що по поводу цього, не знаю, я лучше її чесно так роздам для нужних справ, чим її оце мучитися вдома. А от на оці коптілки, що на вогні що ставляться, поняли, маленькі оці квадратні, то на такі коптілки, звісно, це дуже велика вещь. Так, ну що, все, виїжджаємо з дому. Зараз поїдемо, будемо торгувати, як нас кажуть. Коротше, повеземо товар, віддамо і додому. Все, в общем, якось отак. Чікс, Пасат стоїть. Так, до Пасата ще будемо дивитися, щось там з мотором проблеми. Коротше, чи топливний, він почав в мене соляри їсти дуже багато. Ото таке. Так що, в общем, все. Потихеньку зараз виїжджаємо по хорошій дорозі. Мама, як діла?
Ну що?
Добре утро. З таким чоловіком, кажи, і утро чи добре, чи не добре, тільки проснулися, встали і зразу щупать бройлерів.
Добре, добре. Да.
Да? Ну, кофе не дав, да?
Кофе не дав.
<laughs> Ти як ото знаєш, підожди, що то за казка була? Тому дам, тому дам, тому не дам. Не дав кофе. Та ні, ну що, попили.
Маринка тільки утро. Я ще, чесно, я ще отак кимарив, просто ще якось не цей погано ще вставав. Женщини на підйом лучше, ніж мужики. Мужика треба, поки піднімеш, то капець. З буксира треба пхати. <laughs> Ну, коротше, я якось уже хопа проснувся, заходжу в кухню. Вона вже поставила, вода вже стояла на бройлерів, щоб різати, закип'ячуватися. І сидить, розбирає м'ясо на паштет. Получається, <laughs> відбирає м'ясо, те, що молоте, за цей, кажу, тобі, кажу, реально не спиться. Вона каже, ну так а що. Ну, в общем, зараз поїдемо, справимося в магазині, віддамо цю продукцію і приїдемо додому, будемо заряджати два автоклава курячого паштету. Не знаю, з усієї продукції в нас щось той курячий паштет розлітається, мабуть, саме дужче. Ото таке. Так, ладно, все. Всім дякую, всім до побачення. Пока-пока. Ми потихеньку поїхали. О, все, чикс. Так, він на аварійках. От молодець. Правильно стає. Прям на пішохідному, блін. Це у нас тут базарчик такий, це церква. А туди у нас центральна вулиця пішла. Оп. Все, поїхали. Пока-пока.